Всім привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні, на мою думку, буде досить цікаве відео. Чому? Тому що ми будемо експериментувати із зарядними пристроями. Ми будемо проводити свого роду доволі жорсткі експерименти із зарядними пристроями. В цьому відео я не буду показувати, як саме відрізнити оригінал від неоригіналу, бо я думаю, що це відео і так буде доволі довгим. Ми будемо навантажувати ці зарядні пристрої, дивитися на те, наскільки сильно вони нагріваються. Також ми будемо знімати з виходу цих зарядних пристроїв осцилограму, дивитися, які там йдуть пульсації, чи вони в нормі, чи вони не в нормі. Тому що, окрім напруги живлення, яку видає той чи інший зарядний пристрій, там ще є купа інших параметрів, які не може вловити навіть мультиметр. Тому ми це все будемо дивитися, будемо перевіряти і будемо шукати, власне, різницю між оригіналом і неоригіналом. Також після цих тестів розберемо оригінал і неоригінал, подивимося, що всередині, і спробуємо зрозуміти, чи дійсно варто переплачувати за оригінальний зарядний пристрій. Одразу хочу сказати наперед, що копії я люблю називати китайськими зарядними пристроями. Прошу мене не виправляти, тому що я знаю, що оригінальні зарядки також робляться в Китаї, але, як ви знаєте, китайські продукти вони бувають різної якості. І сьогодні ми будемо говорити саме порівнювати оригінальний зарядний пристрій, це той, який дійсно оригінал, який кладеться з вашим пристроєм в коробку і який можна купити в авторизованому Apple Store, і копії китайські, які я можу називати китайські зарядки. На цьому про цей момент все. Також додам про те, що окрім оригіналу можна використовувати і інші бренди, але ми радимо використовувати саме бренди, які пройшли сертифікацію. Які це бренди ви можете знайти на сайті Apple, просто загугліть Apple MFI, Made for iPhone, воно так називається. Але сьогодні ми не про це. Сьогодні ми будемо тестувати саме ось оригінальні зарядні пристрої та схожі на них підробки. Перш ніж ми перейдемо за робочий стіл і будемо навантажувати і розбирати ці зарядки, я б хотів сказати, чому важливо використовувати саме оригінал, коли ви заряджаєте ваш MacBook. Перша причина – це надійність та довговічність. Оригінальні зарядні пристрої розроблені та протестовані саме для роботи з MacBookами, і компанія Apple докладає дуже великих зусиль, щоб дійсно ці зарядні зарядки працювали вам довго і надійно. Друга причина полягає в тому, що зарядний пристрій може напряму впливати на довговічність роботи вашого акумулятора, тому що неякісний зарядний пристрій або копія, яку називають часто під оригінал, яка майже як оригінал, яка по вазі така сама, як оригінал, вона може спершу працювати точно так само, як оригінал, на вашу думку, але це буде недовговічний пристрій, і з часом параметри, які вона буде видавати, вони будуть погіршуватися через те, що В цьому пристрої можуть використовуватися менш якісні компоненти всередині. Отож, неякісна зарядка може своїми пульсаціями не тільки навантажувати систему живлення вашого MacBook, а й призводити до швидшого руйнування акумулятора, і його термін служби значно скоротиться. Я думаю, що через рік-два використання такого зарядного пристрою ви не згадаєте собі в голові, що оп, в мене там вроді зарядка не оригінальна, напевно, її треба замінити на іншу. Хоча вона працює, міняти її чи не міняти. Ну, не будете ви такого робити. Такий зарядний пристрій може вас привести в сервіс. В кращому випадку у вас щось станеться з якимось із ланцюгів живлення, проб'ється якийсь конденсатор. В гіршому випадку у вас може сильно здеградувати акумулятор, пробитися, наприклад, якийсь MOSFET і може, наприклад, померти процесор. Таке також буває. Тому, будь ласка, подивіться на ці фото і подумайте, чи вам треба бачити в такому стані ваш комп'ютер, коли ми присилаємо ці фотографії. Тому повірте, що використання саме оригінального блоку живлення практично гарантує вам стабільну роботу і що у вас все буде окей. Досить балаканини, зараз переміщаємося до мене на стіл. Погнали до експериментів. Отже, друзі, нарешті прийшов час експериментувати. Для цього нам потрібно буде електронне навантаження. Я купив ще спеціальний ось такий тригер, який скаже нашій зарядці, що вона має нам видавати 20 вольт і повну свою потужність. Тут, бачите, є перемикачі, які перемикаються відповідно до того, що нам потрібно. Нам потрібно буде два кабелі, це оригінальні кабелі. Нам треба буде тепловізор і є ось такий USB Type-C тестер FNIRSI FNB 58. Підключимо зарядку до нашого USB-тестера, і ми можемо прямо одразу бачити, що в стані спокою у нас до 100 мВ стрибають пульсації. Це, в принципі, допустимо, нічого такого страшного немає. Зараз у нас зарядка видає 5 вольт, то нема тригера, вона не знає, що вона має видавати 20 вольт ще наразі. Проте ми ж з вами зібрались тут для цікавіших експериментів, тому ми будемо зарядочку нашу, звичайно, що навантажувати. То я мушу зараз поставити тут тепловізор збоку. Отож, тепловізор у нас на низькому старті. Далі я заживляю електронне навантаження, попередньо скинувши його. Підключаємо один кінець кабелю в наш FNIRSI, інший кінець кабелю до тригера. Ось так виглядає сетап. І ми можемо починати наше тестування. Давайте виставимо для початку 1 ампер. Значить, у нас зараз зарядочка наша, копія, має пульсації, тобто невеликі, вони там 10-15 мВ, досить незначні. Давайте спробуємо навантажити її 1 ампером.
І як бачимо, у нас одразу пульсації виросли. Ви запитаєтесь, і що взагалі ті твої пульсації означають, що ті цифри означають? Загалом пульсації не повинні перевищувати 100 мВ, якщо ми навантажуємо зарядку до її пікового значення. Тобто тут ми зараз навантажили її досить небагато, це у нас є 1 ампер, а пульсації вже перевищують допустимі. Ці пульсації – це змінна напруга, яка накладається поверх постійної, якщо так можна виразитися, поправте мене, якщо я не правий. І вони мають всі згладжуватися у зарядному пристрої. Якщо зарядний пристрій виконаний неякісно, відповідно у нас вони всі прилітають в порт вашого комп'ютера, проходяться по всій системі живлення його та заряджають акумулятор. Ноутбуки сучасні створені так, щоб бути максимально компактними, і вони зовсім не розраховані на те, що ви будете підключати до них ось таке. Давайте спробуємо навантажити зарядочку нашу більше. 2 ампери, 3 ампери. Бачимо пульсації вже в районі 250 мВ, що є не good. Давайте дамо їй 4 ампери. Загалом при 20 вольтах ця зарядка мала би максимально піково віддавати 4 і 3,5 ампера. Тому ми спробуємо її навантажити повністю. І нехай собі попрацює деякий час. Як бачимо, у нас пульсації зараз в районі 300 мВ, і ми можемо дати їй трохи спокій, нехай собі попрацює. І заодно подивимося, що там у нас в тепловізорі, наскільки сильно вона нагрівається. Я наставив наш тепловізор на місце, де є найбільший нагрів. Це в нас місце з'єднання, тобто де є конектор з зарядкою з'єднується. Загалом корпус ще наразі не нагрівся. Більше того, в нас частково корпус охолоджується кулером від електронного навантаження. Також ще поставлю термометр, щоб показати, скільки є в кімнаті, яка температура. Показує тепловізор, місце з'єднання у нас вже нагрілося майже до 50 градусів, що є не дуже good, зовсім не good. Давайте ми ще заміряємо, яка у нас є вихідна напруга точно, тому що я цій штуці електронному навантаженні не дуже довіряю, тут вольтметр є недобрий. Як бачимо, у нас мало би бути 20 вольт, а по факту майже на 1 вольт у нас нижча напруга. Електронне навантаження показує, що пройшло 7 хвилин. Давайте я ще поставлю додатково секундомір і ще хвилин 10 почекаємо, подивимося, чи зміняться якось показники і чи зміниться температура. Як бачимо, є <laughs> три вольтметри, які міряють напругу, і кожен показує по-різному, та я точно знаю, що флюк в мене показує цю напругу точно. Електронне навантаження показує 21,3, FNIRSI показує 19,6, флюк показує 19 і майже 3. Можемо ще взяти мультиметр Василя як еталон еталонів. Так, бачите, два флюки у нас показують 19,3, тому Тому повіримо флюку. Тим часом конектор нагрівся вже до 54 градусів. Ну, це приблизна температура, тому що тепловізор не може нам точно показувати. Але тепловізор я тут поставив більше для того, щоб взагалі показувати вам, де найбільше воно гріється і яким чином нагрів відбувається. Бо ми будемо це все порівнювати з оригіналом. Отож, зараз буде 10 хвилин. Загалом тест майже 17 йде. Давайте поступово знизимо навантаження. Бачите, на 1 ампері вона, та зарядочка, у нас має 127 мВ пульсацій і видає 20 вольт. Проте, якщо ми дамо 4 ампера, то в нас пульсації в районі 300 мВ і з частотою 33-35 кГц. Запам'ятаємо собі ці значення. Бо зараз ми будемо одним кадром перемикатися на оригінальну зарядку. Тут у нас температура близько 60 градусів на конекторі. Ну і той конектор дуже такий недобрий. Зарядка нагрілася. Мушу зачекати, щоб кабель остудився трохи. Зараз у нас підключена оригінальна зарядка, і ми будемо її також пробувати навантажувати. В стані спокою у нас є ось такі значення до 50 мВ пульсації і частота стрибає. Зарядка зараз видає 20,5 вольт. Давайте включимо 1 ампер. Трошки просіла напруга, але зараз, наразі 20 вольт вона видає. При 1 ампері у нас є ось такі показники. Пульсації в межах норми. І давайте її навантажимо, так само, як і китайську. По нагріву в нас там бачу все значно краще, ніж з китайською. До речі, бачите, по напрузі вона також доволі сильно просіла. Включаємо, засікаємо час. В нас пульсації тут в районі 100 мВ і на частоті 100 до 150 кГц. Далі просто чекаємо.
Оригінальна зарядка нагрівається, як бачимо, значно рівномірніше. І кабель в місці, де він конектиться із зарядкою, нагрівся досить небагато, 24 градуси. Отож, друзі, доходить 10-та хвилина нашого тесту. Я думаю, що немає сенсу чекати далі, тому що у нас, в принципі, показники ніяк не змінюються. У нас зарядка дуже стабільна. Конектор нагрівся до 30 градусів. Загалом видно, що блок живлення нагрівається більш рівномірно, ніж попередній. Тому таке. Пульсації в нас далі в районі 100 мВ. Все так само. Давайте повільно зменшимо навантаження. Бачимо, чим менше навантаження, тим менші пульсації. Відповідно з цього можна зробити висновок, що якщо у вас, наприклад, MacBook Air і ви собі купили зарядку від MacBook Pro, то це буде краще для системи зарядки і системи живлення. Тобто воно буде все менше пульсувати і, відповідно, буде працювати надійніше і ви можете впевненіше навантажувати свій комп на повну. Тож, окей, зупиняємо. В якості бонусу я хочу затестити ще одну зарядочку, ту, яку купили під виглядом оригіналу. Вона, правда, має меншу потужність, вона у нас має 61 Вт. Ми її будемо навантажувати максимум 3 амперами. Ця зарядка, до речі, навіть от зараз вона видає пищачі звуки, і як бачимо, у нас навіть зараз в спокійному стані пульсації вище, ніж 100 мВ. Давайте я покладу мікрофон біля неї, щоб ви могли почути ці прекрасні звуки. Отож, навантаження 1 А в районі 150 мВ пульсації. І давайте навантажимо її по максимуму. Ну, бачимо, по пульсаціях вона себе на повній своїй потужності поводить дещо краще, ніж попередня зарядка, ніж геть дешева, але це все одно багато і це все одно погано. Хай собі 10 хвилин позаряджається. По нагріву бачу, все мало би виглядати окей. Напруга в нас також не сильно менша, практично така сама, як і в оригінальній зарядці. Ого, пульсації навіть трохи зменшилися, 160-170 мВ, у нас вже йде 10 хвилина. По нагріву в нас, в принципі, все доволі good. Ця зарядка є клієнтська, тому я її <laughs> розбирати не буду. А дві інші ми зараз розберемо. Ну що ж, друзі, прийшов той момент, коли я буду варварськи розбирати зарядку. Це не конкретно та зарядка, яку ми тестили, бо ця оригінальна зарядка, бачите, вона підписана, то вона видає не більше 2 ампер і далі переходить в захист. Вона зламалася, тому я її буду розбирати. Пущу під ніж, так би мовити. Оригінальна зарядка розбирається досить складно.
І тому я надіюсь, що нам це вийде зробити добре. Це буде виглядати супер варварськи і супер страшно, але що, чого не зробиш заради експериментів. Дехто каже, що треба промазати бензином калоша стики, але насправді я сумніваюся, що тут чимось допоможе, тому що вона склеєна дійсно дуже серйозно, та зарядка. Ну і тут до конектора Type-C йде тонкий шлейф, і ми його точно впоримо. Я більш ніж впевнений. До речі, досить легко розбирається. Колись, я пам'ятаю, пробував, здається, було важче. Отож, маємо ось такий от зарядний пристрій, який, бачите, всередині проклеєний силіконом і взагалі дуже цілісно виглядає. Ну що ж, тепер давайте розберемо це чудо. А тепер скажіть мені, є різниця між ними чи немає? Як на мене, то різниця є. Прошу ще звернути увагу на контакт заземлення в цій копії. Цей зарядний пристрій без заземлення взагалі. До речі, ще два слова про заземлення. Ось такі вилочки, вони не мають контакту заземлення, бачите, його там нема всередині. І, відповідно, якщо ви станете ногою босою на плитку в ванні і ви живете, наприклад, в будинку, або доторкнетеся однією частиною свого тіла до заземленої стіни, а іншою, наприклад, зовнішньою частиною руки, або, ну, не знаю, якоюсь ніжною частиною тіла будете проводити по корпусу комп'ютера, то ви будете відчувати легеньке пощипування, таке ніби вас пробиває електричним струмом. Так, це дійсно так, воно легенько пробиває через те, що ноутбук є незаземлений. Тому, якщо вас це турбує, то вам слід використовувати, підключати до вашої зарядки ось такий от кабель. Ну, кабель, а не вилучку. Бачите, там є контакт заземлення. Немає зараз при собі європейського, є американський. Бачите, тут є третій контакт, контакт заземлення. Тому використовуйте такий кабель. Такий тільки європейський. Розбираємо далі. Як класно екранована оригінальна зарядка. Вона дуже добре зроблена, дуже якісно. Бачите, у нас зовнішній контакт якраз підключений до екрану, зовнішній контакт Type-C конектора. Ну, все тут зроблено мега красиво.
Ану, знаючі люди, скажіть мені, будь ласка, є різниця між цими зарядками чи немає? Бо мені здається, що все ж таки різниця є. І ця, і ця зарядка буде видавати 20 вольт, як ви бачите, але якість виконання в цієї значно гірша, ніж в цієї, тому що тут, бачите, є далі ще й грубий метал, радіатори. Ну і саме компонування, воно є зовсім інше. Воно прям, ця зарядка вся наповненіша більше якіснішими компонентами, ніж оце. І це, і це буде заряджати, але є з такою зарядкою дуже велика ймовірність, що щось може статися з вашим MacBook, а в гіршому ще випадку може вона перегрітися і, в кращому випадку вона згорить, а в гіршому може зробити вам біди. Та й таке. А зараз на секундочку відволічемось і послухаємо нашого друга Любомира. Він розповість свою історію використання неоригінальних зарядок, поганих зарядок, китайських зарядок.
Маю я цікаву історію з подовжувачем, де є USB-порти. Звичайно, що хочеться завжди все оптимізувати, нащо мені дорогих тих зарядок, нащо мені купляти щось таке фірмове, дороге, класне. Якщо можна взяти подовжувач, заживити всі ті пристрої, які мені потрібно, і там є три порти USB. Все в одному, все працює класно. І воно працювало класно. Я використовував в себе вдома, а потім переніс на студію оцей подовжувач. І відтоді в мене такі дивні справи почали діятися. Тобто підключаю я колоночку, JBL-ку, заряджаю її. Ну тому що що? Це найпростіше, втикнув переноску. От, через, не знаю, кілька тижнів вона перестала заряджатися. Тобто вона сіла в нуль і зламалася. Далі, від тої самої переноски в мене згоріли HDMI передавачі. Ще згорів передавач Bluetooth. Тобто я багато пристроїв, які в мене використовувалися на студії, живив напряму від цієї переноски з USB-портами. І почали вони всі горіти. Щось, ну, три девайси точно згоріли від цієї переноски. І закінчилося все тим, що я її просто заклеїв скотчем, тейпом, щоб більше ніхто туди нічого не втикав.
І все. А так дивіться. Так само я собі з Китаю купив такий багатопортовий зарядний пристрій і від нього заряджаю також все, що мені потрібно. Ну, здається, від того пристрою ще один у мене девайс вмер. Це теж HDMI передавачі. У мене висновок такий. Використовуйте зарядні пристрої на свій страх і ризик. Звичайно, слухайте Андрія, треба використовувати все оригінальне і буде у вас завжди все класно. Але життя не є ідеальне. Деколи можна вибрати щось таке китайське, яке буде смердіти навіть, і воно буде вам працювати до кінця життя. Свого життя. <laughs> Користуйтеся оригінальним. Все. От така рекомендація. А я буду використовувати те, що в мене є.
Отож, друзі, дякую за вашу увагу. Надіюсь, відео вам сподобалось. Якщо маєте що додати, залишайте ваші коментарі нижче. Все, всім па-па, всього найкращого. Надіюсь, побачимось в наступних відео. Будемо ще робити багато цікавого. Па-па!